Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і замітив ось такий воблер. Він мені подібний на японську приманку Jackall 160. Ось така здоровенна приманка довжиною 16 см. В принципі, наша щука, де зазвичай на ставочках мілководних рибалю, навряд чи буде атакувати таку велику приманку. Але виїхати десь на водосховище, на річку, думаю, щука може і атакувати таку здорову приманку. Ну, на окуня не розраховую. В першу чергу купував для щуки. Ну, спробувати, як буде рибалити ось таким великим воблером. 16 см, вага 34 грами. Це воблер від фірми allblue. І був дуже здивований, адже ці воблери, вони дуже давно на ринку, можливо, десь так само, як і Біркінг, але на коробці взагалі не було ніяких даних написано про приманку. Приклеїли наклейку, де написано, що це воблер allblue Kraken 160, і його довжина 16 см, вага 34 грами. По акційній ціні заплатив 1 цент. Ось такий воблерок. 16 см немає, є десь так 15,7, 15,8. 34 грами, як бачите, теж немає, 32,5. Навіть на таких воблерах від фірми allblue теж дані не точні, що я, в принципі, і здивований. Могли б хоча б переважити, переміряти і на тому листочку, наклеєному на коробку, нам вказати точні дані. Якось дивно, якщо чесно. Отже, цей воблер я не планував купувати, тому що, в принципі, спінінг в мене колись був з тестом 10-30, потім 15-40. Я їх продав. Як я вже казав, щука у нас капризна, її досить мало, і на ось такі великі приманки вона не сильно хоче клювати, а так зазвичай 7, 8 см, 10 см щука ловиться. Але купив собі мультиплікаторну котушку, купив спінінга кастингового, ну і думаю, хай вже буде, мав акційний купон, купив ось такого великого воблера. Спробую, як ним буде рибалити. Отже, воблер від фірми allblue має неточні дані, що написані на бумажці, яка приклеєна до коробки. Довжина і вага не співпадають, то дивіться, петельки теж потрібно проклеювати. Ну, це мене дуже здивувало. Воблер від такої фірми, яка вже дуже давно на ринку, і ось такі недоліки. Мені це не подобається, чесно вам скажу.
Хочу вам ще показати, як пофарбований воблер. Ось дивіться. Бачите ось ці крапочки? Крапочка ось тут біле таке на чорній спинці. Ось це так пофарбований воблер. В іншому місці теж є ось такі білі крапочки. Це відлущилась фарба. Ну, подивимося, як цей воблер покаже себе на воді під час риболовлі. Надіюся, фарба кусками злазити не буде. Ось такий воблер. Це найдовша приманка в моїй риболовній спінінговій колекції. Ще ось таких воблерів довжиною 16 см не маю. Є у мене воблери 130, 110, джерк є 12 см. Ось буде такий воблер довжиною 16 см. Як я вже казав, планую десь на річках, на водосховищах попробувати піймати щуку. Ну, звісно, на наших мілководних ставочках теж покидаю. Подивимося, як він буде грати, як він буде себе поводити під час закиду, чи будуть ці закиди точними, тому що ставочки в нас зарослі. Точні закиди приманки – це дуже важливий навик, тому що потрібно закинути десь на ставочку у вікно чи коридор між водоростями, або десь гілляки, кущів чи дерева надвисли над ставком, потрібно під них закинути. І якщо не вміти точно закидати, ну і звісно, що приманка теж точно летіла туди, куди треба, то дуже часто цю приманку можна відірвати. Ось такий воблер буде в моїй риболовній спінінговій колекції. Друзі, хто рибалив оригінальним Магсквадом 160, пишіть ваші враження в коментарі під відео, чи клювала трофейна риба на такий воблер, ну і що вдалося спіймати. Також, хто рибалив ось такими копіями, теж напишіть свої враження. Буде цікаво почитати.